Рота! Підйом! Форма одягу номер 3, на місце шикування вставай!
Вже півроку так починається ранок в четвертій роті спеціального призначення. Скрипи ліжок та бринькання блях. Все відбувається синхронно. На вбирання 45 секунд.
Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини.
Особовий склад вирушає на зарядку. Всі як один йдуть стройовим.
Кроком. Руш.
І пробіжка, і підтягування, і командне качання пресу.
3. 4.
Далі ранковий туалет. Сергій старший солдат. Зуби чистить вправно та щільно. Далі шикування на сніданок.
Товариші солдати, до нас в гості завітав телеканал «Tonis». Бажаємо здоров'я, ранкове Espresso! Вільно.
Картопелька, хліб з маслом та чай. У столовій лише виделки цокотять. Відпочинок 20 хвилин і навчатися. Дисципліна найголовніше. За правильну відповідь Сергію нагорода.
Молодець. Соціальна оцінка добре, сідай. Слухаюсь.
Старший солдат Сергій Терещук родом з Житомира. Служити на вірність українському народові мріяв з дитинства.
Мені сказали, що це гарна частина. Захотів сюди, пішов в військкомат і там мене призвали сюди.
Найголовніше для 20-річного Сергія в армії – це робота над собою.
Тут дуже багато вільного часу, де можна займатися собою, фізична підготовка, щось десь підчитати.
Раніше рано вставати не любив, зараз на це просто не звертає уваги.
Спочатку було дуже тяжко, незвично, півроку вже пройшло, вже на автоматі.
Що для тебе найскладніше взагалі в цій службі?
Ну, щоб дуже складного, то якби нічого немає, але сумую трохи за домівкою, за батьками, а так, все чудово.
Але серце солдата так просто не розтопити. Попри все, головна задача – навчитися захищати кордони нашої держави. І в холод, і в спеку, і в бою, і на службі солдатами завжди є пісня.
Пісню! Співай! Звела доля нас на хрест доріг, без цих доріг не можемо ми жити, нас повела матуся за поріг, щоб все життя народові служити.